Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас буде огляд на портативний векторний антенний аналізатор LiteVNA шістдесят чотири. Як бачимо, він постачається в такій ось коробочці. Тут до нього йде така інструкція. Цей прилад потрібен для тих, хто працює з антенами, так як він дозволяє вимірювати дуже багато параметрів антен. Як ми бачимо, тут в інструкції розписана його структура меню. Сам антенний аналізатор має такий ось зовнішній вигляд. Вимірювання з частотою від п'ятдесяти кілогерц до шести цілих трьох десятих гігагерц. Вольтаж живлення тут п'ять вольт, один ампер максимально. Тут сюди в нього вставлена ес ді-карта. Вмикається він таким ось чином. Для того, щоб зарядити, тут знизу є ю ес бі Type-C порт. Також ми бачимо тут якийсь отвір. Також тут два гнізда, порт один, порт два. І вони також підписані ес одинадцять і ес двадцять один. Як ми бачимо, тут нам відображає таку ось діаграму Сміта. За допомогою цього векторного аналізатора можна міряти хвильовий опір антени, і також можна робити багато дуже різних речей. В комплекті з антенним аналізатором тут ми маємо три е, таких ось е, навантаження. Це для калібровки цього пристрою ми маємо еталонне навантаження п'ятдесят ом, короткозамкнуте навантаження і відкрите навантаження. Також тут є перехідник ес ем ей мама-мама, кабель ю ес бі Type-C для зарядки пристрою. В комплекті також іде медіатор для того, щоб тапати по екрану. Також маємо тут два дроти з ес ем ей папа-папа. Цей векторний аналізатор дозволяє вимірювати різні характеристики антени, але сьогодні ми пройдемося по базовим функціям. І так, для того, щоб нам з'явилося меню, ми можемо тапнути по правій стороні екрану. Як ми бачимо, тут в нас з'явилося меню, з'явилися пункти Display, Marker, Stimulus, Calibrate, Recall, Measure, ес ді Card і Config, а також Pause Sweep. Також це праве меню можна, можна вімкнути, натиснувши зверху на коліщатко. І також за допомогою коліщатка тут можна вибирати різні пункти. Давайте ми зараз з вами спробуємо виміряти хвильовий опір антени. Можна виміряти ка ес ха. Він відображає коефіцієнт корисної дії антени, чи працює дійсно вона з тими частотами, з якими вона повинна працювати. Для того, щоб заміряти нам характеристики антен, ми вибираємо той діапазон, в якому ми будемо заміряти ці характеристики. Для цього ми спочатку йдемо в Stimulus, вибираємо Start.
Це можна робити і за допомогою коліщатка. Вибираємо старт, нехай у нас буде старт від частоти тисяча мегагерц, тобто один гігагерц. І е, стоп нехай у нас буде на частоті чотири тисячі мегагерц, чотири гігагерци. Після того, як ми вибрали такі ось частоти на нашому векторному аналізаторі, нам його треба відкалібрувати. Для того, щоб відкалібрувати векторний аналізатор, ми йдемо в меню Calibrate. Тут ми вибираємо ще раз Calibrate. І потім ми на цей роз'єм накручуємо відкритий Open і натискаємо Open. Після цього беремо короткозамкнутий і вибираємо Short. Після цього нагвинчуємо накрутку п'ятдесят Ом, це навантаження п'ятдесят Ом, і вибираємо Load. І після цього вибираємо I S O L N. Ось таким чином ми відкалібрували цей пристрій. Після того, як ми його відкалібрували, ми прикручуємо сюди кабель. І на це гніздо також прикручуємо кабель. І вибираємо True. І після цього вибираємо Done. І зберігаємо нашу калібровку в якийсь вільний слот. Як бачимо, тут е, я вже зберігав калібровки. Ось, е, тобто empty – це порожня, тобто ми її зберігаємо. І після цього нам не треба буде кожен раз калібрувати пристрій. Тобто ми вибираємо е, певний діапазон, який нам потрібен. Після того, як ми це зробили, ми вже можемо прикрутити антенну.
Ось. І, е, наприклад, ви зробили таку ось антенну з гайок та болтів, з мідної фольги. Як бачимо, вона так виглядає. І ви не знаєте, на яку частоту вона найкраще буде працювати. Ви прикручуєте цю антенну. І для того, щоб вам відображались параметри, антенну обов'язково треба міряти, щоб не було поряд ніяких речей. Тобто, як бачимо, якщо я до неї торкаюся, одразу змінюються характеристики, тобто, щоб вона ось була так вільно. І після цього, як ми це зробили, ми йдемо в Display, Trace. І тут ми, наприклад, можемо вибрати, скільки в нас буде вимірюватися параметри. Ми натискаємо Trace нуль, натискаємо формат ес одинадцять. Як бачимо, трошки резистивний сенсор може так працювати. одинадцять. Натискаємо. Тут ми вибираємо ес ві ар, вертаємось back. Потім натискаємо Trace один, Trace, Trace, Trace один, натискаємо Back. І тут на ес одинадцять ми вибираємо діаграму Сміта R плюс джей ікс. Натискаємо Back і натискаємо Back. Нам тут зараз показує хвильовий опір. Тут знизу показує частоту, на якій стоїть маркер. Як ми бачимо, тут у нас на екрані відображає маркери, тобто маркер один, маркер два. За допомогою цього коліщатка можна здвигати маркери на різну частоту, на якій частоті антена має резонанс. І як ми бачимо, наприклад, що ось на частоті дві тисячі чотириста двадцять п'ять антена має резонанс, тобто тут от нам показує ес ві ар, це коефіцієнт стоячої хвилі один і двісті п'ятдесят три. І вона має, от починається від дві тисячі чотириста десять. Якщо коефіцієнт стоячої хвилі максимально допустимо, це три, але чим він менший, тим кращий. Ось зараз тут, наприклад, він в діапазоні Wi-Fi показує коефіцієнт стоячої хвилі два і три. На частоті дві тисячі чотириста двадцять п'ять мегагерц тут взагалі один і вісім, дві тисячі чотириста сорок це один і п'ять. І до два і вісім він показує прекрасний коефіцієнт стоячої хвилі, тобто цю антенну можна використовувати на частоті Wi-Fi. Ось. І далі в нас тут ми бачимо, ще в нас є резонанс.
Це частота три гігагерци, не знаю, але вона нам не цікава. Ось, і тут в нас іще ми можемо глянути, є резонанс на частоті один вісімсот вісімдесят п'ять мегагерца. Тут йде коефіцієнт стоячої хвилі два і чотири і пішло. Тобто на один і вісім ця антена має резонанс, як і, власне, було зазначено. Тобто по всім параметрам вона відповідає частоті чотири джі один і вісім. Ця саморобна антена буде працювати не гірше, а може навіть і краще, ніж заводська антена. Також ми, наприклад, можемо взяти таку ось е, заводську антенну. Вона йде на частоту Wi-Fi два і чотири гігагерци. Можемо приєднати цю антенну до нашого аналізатора і переглянути, якій частоті відповідає ця антена. Як ми бачимо, два і чотири в нас е, діапазон, діапазон Wi-Fi. Ми бачимо S V R один і вісім. Тобто він починається тут два триста вісімдесят. Тобто в діапазоні Wi-Fi ця антена матиме резонанс, але найкращий резонанс в неї на частоті дві тисячі п'ятсот шістдесят мегагерц, от два і шість. Тобто вона може працювати на частоті Wi-Fi і на частоті чотири джі два і шість гігагерца вона може працювати. Тобто ця антена відповідає своїм характеристикам. Також ми бачимо, тут далі є якийсь невеличкий резонанс. Давайте переглянемо. Це резонанс на частоті три і вісім гігагерца. Ось, але резонанс тут невеликий, коефіцієнт стоячої хвилі два і три, але використовувати на цій частоті цю антенну також можливо. Але оця заводська антена, вона працює, працює дуже добре на частоті два і чотири гігагерци. Тут в неї починається самий найменший коефіцієнт стоячої хвилі, самий найменший хвильовий опір. Давайте з вами уявимо ситуацію, що нам треба буде встановити цю антенну на два і чотири гігагерци з, наприклад, ось таким кабелем, з який має там певну довжину відрізку. І нам треба зрозуміти, які будуть в ньому втрати. Це можна зробити за допомогою цього пристрою. Так як у нас антена буде працювати на частоті два і чотири гігагерци, давайте з вами виберемо спочатку частоту. Ми спочатку беремо дві тисячі мегагерц і стоп у нас буде три тисячі мегагерц.
Після того, як ми встановили частоту, нам треба відкалібрувати пристрій. Кожен раз, коли ми змінюємо частоту, ми калібруємо пристрій, йдемо в Calibrate, Calibrate, натискаємо Open, тоді накручуємо короткозамкнуту, це в нас Short. Після цього накручуємо навантаження п'ятдесят Ом, натискаємо Load і I S O L N. Потім ми беремо, накручуємо еталонний кабель, натискаємо True. І таким чином ми показуємо приладу, наприклад, що на цьому відрізку втрат немає, і це в нас буде еталоном. Бережемо наше калібрування. Після того, як ми це зробили, на дисплеї у нас повинно бути виведено два параметри. Далі ми йдемо в дисплей ес двадцять один, натискаємо Log Mag. Як ми бачимо, тут у нас з'явилося значення log mag. Ми бачимо мінус дев'яносто два, мінус вісімдесят чотири децибели. Отже, ми накручуємо еталонний кабель і, і дивимося на наші показники. Як бачимо, нам тут показує, що в нашому еталонному кабелю практично немає втрат по всій шкалі частот. Тобто бачимо нуль точка нуль три децибела. Далі ми прикручуємо наступний кабель. Це вже наш відрізок. Це кабель довжиною десь приблизно тут чотири метри. І як ми бачимо, що на частоті дві тисячі гігагерц тут є втрати. І як ми бачимо, втрати тут будуть он два децибели навіть. Ось нас цікавить частота дві тисячі чотириста мегагерц. дві тисячі чотириста вісімдесят, як ми бачимо, такі ось будуть втрати на частоті. Бачимо знизу частоту дві тисячі чотириста сорок і де logmag ми бачимо, що тут нам показує, які будуть втрати. Від одного і вісім до двох децибел. Це буде в нас втрати на діапазоні Wi-Fi, що в принципі нас влаштовує. Тобто, якщо підсилення нашої антени тут приблизно дванадцять децибелів, То десь два децибели ми втратимо на цьому кабелі, і в нас залишиться десять децибелів. Чим менше буде цей кабель, тим краще буде підсилення від цієї антени. Чим довший кабель, тим більше будуть втрати, але які будуть втрати, тобто можна визначити за допомогою цього аналізатора LiteVNA. Отже, це були основні моменти по роботі з векторним аналізатором. Придбати цей аналізатор можна на AliExpress за посиланням, які будуть в описі до цього відео. Придбати його можна набагато дешевше, ніж в Україні. Якщо ви знаходитесь в Україні, можемо вам його продати за ціною AliExpress. Для цього зверніться, будь ласка, на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Або ж ви можете його самі придбати за посиланням, які будуть в описі до цього відео. Якщо у вас залишились питання, ви можете задати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступному відео.